Ось, е, кроки. В кращих практиках ми переходимо з вами від загального до такого більш конкретного, а що ж реально робити, з чого починати? <laughs> Ну, перший крок, це те, по суті, що ми вже навіть трішки виконали, це знати ази про спротив. Спротив на індивідуальному рівні, який може виникати у вас самих, у ваших підлеглих, у менеджерів, у підлеглих ваших менеджерів, з якими ви співпрацюєте, він має місце, він існує, і його не помічати дуже недалекоглядно. Потрібно розуміти, що він є, більше того, потрібно розуміти, як з ним краще працювати. А другий важливий пункт. Потрібно знати, що штучний інтелект може актуалізувати латентні бізнес-проблеми, про що ми теж сьогодні говорили, тому тут галочка. Зрозуміло, що знати про те, що проблеми існують, це лише початок шляху, і інше – це з ними реально е, працювати. Більше того, ці латентні бізнес-проблеми, на те вони й латентні, <laughs> що вони не завжди очевидні. Іноді можуть вони, ну, оприявнитись, оголитися в процесі вже е, якогось рішення. Але це дуже важливо про них знати, тому що це, як знаєте, основа для емоційного інтелекту знати, які емоції існують і, і які можуть бути при цьому прояви. Якщо ти знаєш, що таке сум, і що він викликає сльози, бажання закритись собі і падає серотонін з дофаміном, то це перший крок до того, щоб знати, як з цим впоратись самостійно, розпізнати у інших людей і знати, як з ними взаємодіяти. Ось, <clears throat> третій важливий пункт – це описання задач та процесів, які вже функціонують. Знову ж таки, якщо у вас вже існує описання задач і процесів, то, ну, ви круті, і це дуже добре. Ще краще, якщо вони справді в хорошому, доступному, простому текстовому форматі, який потенційно можна згодувати якомусь штучному інтелекту. А якщо ні, то нехай штучний інтелект сам же ж і допоможе вам в цьому, щоб ви описали свої задачі, процеси, труднощі, складнощі. Саме тому перша частина корисного матеріалу, який ми надсилаємо тим, хто заповнює опитувальник, це рекомендації, це промпт, який вам може допомогти ідентифікувати задачі, з яких починати. І в цьому промпті є частинка друга, це контекст. Але спершу так, відійдемо трішки в сторону і згадаємо структуру успішного промпту загалом. Думаю, так чи інакше, ви всі десь з ними вже стикались, плюс-мінус в такому форматі. Найкраще, якщо промпт має чотири складові. Перше – це роль, ви описуєте, хто ви, що ви, де ви, в якій компанії, щоб задати, по суті, ну, такий тон і рівень деталізації потенційної відповіді штучного інтелекту вам. Другий важливий момент – це контекст. Ви описуєте ситуацію. В нашому випадку це процес або якась задача, яка вже існує. І завдяки контексту відповідь штучного інтелекту є більш релевантною для вас. Не просто по загалям, що там можна вирішити цю задачу цим інструментом, а іншу іншим. У вас взагалі немає <laughs> такої ланки в ваших процесах. Тому контекст вкрай важливий. Задача – це саме те, що потрібно зробити штучному інтелекту, що він має там описати процес, чи знайти місце, де я інтегрувати, чи там оцінити час, чи оцінити гроші, чи порахувати там ще якісь показники. І четвертий пункт – це формат відповіді. По суті, це ну, якась така структура, список кроків, які має штучний інтелект виконати. За що люблю Claude, він прям показує, які кроки він виконує. Мені це дуже в ньому подобається. Якщо щось в цьому промпті хромає, то відповідь може бути хаотичною. І по тому, як я спостерігаю, все-таки дуже багато людей пише свої запити в стилі такому ж, як писали в, в Гуглі, не знаю, там, <laughs> покажи десять картинок, де є мотоцикл. Ну, <laughs> це я зараз з голови. Ну, щось дуже просте, от таке одним реченням. І в результаті е, штучний інтелект дає одну відповідь, ви йому питання, він відповідь, питання, і це такий довгий пласт, і ти вже згубишся, що там, як іде, е, з чого починалося. Тому написання промптів – це must skill, з чого треба почати. І після цього ви точно не будете спокушатись на якісь там е, купівлю е, матеріалів е, за дешевою ціною акційною, не знаю, сто успішних промптів для ейчарів, бо ви самі зможете написати сто і навіть більше промптів, які вам будуть допомагати в роботі. Так от, обіцяла ж показати, що ж це за такий матеріал. А, він одразу ще й почався, почав рухатись. Е, назад трішки поверну. Ось, це такий у нас гайд на вісім сторіночок. І отут є промпт. Там є інструкції, як ним користуватися. Ось. Це для вас інструкція. А тут є прямо розписаний промпт е, і до нього такі підказочки, шпаргалочки. І тут, бачите, перший е, складова – це роль. Ви ретельно маєте писати, хто ви. Друга – контекст. Ви можете рухатись оцим контекстом із запропонованим шаблоном, е, а можете замість цього контексту е, скопіювати просто своє описання процесу. Або і заповнити контекст, і додати, наприклад, свій якийсь документ з описанням процесу. Якщо дуже хвилюєтесь, можете видалити назву компанії, але ну, якщо це у вас куплений аккаунт, він не має ваші персональні дані ще з кимось шерити. Ось тут ще третій, четвертий пункт, все виконано. На слайді зараз ще раз посилання на опитувальник. Якщо ви вагали, що він вам потрібен, зараз переконали, що потрібен, то, будь ласка, відкрийте його, не забудьте і заповніть.
Я тим часом ще додатково нагадаю, що в цьому промпті, а, ще його плюс великий, що ви його коли скопіюєте, скопіюєте саме промпт сам по собі, а оцей текст блакитний, який, наче шпаргалочка для вас, це залишиться не скопійованим, щоб вам було зручно, щоб не, не прогавили нічого, що треба видаляти. Ось, це таку магію сьогодні команда People First Club зробила. Я була <laughs> приємно вражена дуже. А, ось. А, це вам от просто лайфхак, що корисно для всіх промптів, завершувати його чимось на кшталт тексту на слайді, що твоя відповідь має бути максимально точною, деталізованою, сучасною, як від найдосконалішої ей ай-моделі, бо ж вони постійно новіші, там четверта, п'ята, п'ята і один і так далі. І другий момент, застосуй найсильніші підходи до аналізу і рекомендацій без узагальнень. Це такий буде лагідний пуш е, вашому інструменту, і хто знає, користувався Deep Research, напевно, стикнувся з тим, що в ньому теж є ліміт. Deep Research, хто ще не користувався, спробуйте якусь тему, попросити, щоб штучний інтелект вам провів це глибинне дослідження. Це займає час, він довго думає, але аналіз відповідний. Але е, там щось в якійсь системі ліміт на двадцять п'ять, здається, е, чи, ну, боюсь сказати точні цифри, але ліміти є. А це якби створює ваш research, робить його більш детальним, разом з тим ви не використовуєте оці свої кількості для Deep Research.